Всім привіт! Я зараз в'яжу шкарпетки, хатні шкарпетки, в яких просто ходити по квартирі, щоб не шукати тапочки. І якщо вам цікаво, як я в'яжу п'ятку способом бумеранг, як саме я в'яжу, можливо, вам підійде моє пояснення, якщо ви не можете розібратися, як в'язати таким способом шкарпетки. Пряжа, з якої я в'яжу, це Alize Extra. Це отака акрилова пряжа для шкарпеток. В 100 грамах 220 метрів і рекомендовані спиці від 2,5 до 4. Я в'яжу спицями номер 2,5. Я дійшла до того місця, де мені потрібно починати формувати п'яточку, і це от хвостик показує початок мого повного ряду. Ряд складається з двох частин, так як я в'яжу способом Magic Loop. І так, що потрібно по розрахунках мати на увазі? В мене в в'язанні 50 петель, 25 на передній, 25 на задній. Я буду працювати лише з однією частиною, тобто отих 25 рядочків на якийсь час буде моїм повним рядом. Спосіб бумеранг заключається в тому, що ми в'яжемо вкорочені ряди, так як ми коли в'яжемо росток, поворотні ряди, вкорочені поворотні ряди. І способом цим, коли в'яжемо, одна частина в'яжеться по одному, друга частина, одна на звуження в'яжеться трошки по одному, а на розширення в'яжеться трошечки по-іншому. І щоб розібратися в цьому, дещо потрібно зрозуміти. Неважно, яка в мене кількість петельок, у вас буде своя кількість петель при вашій плотності, при вашій пряжі, при ваших спицях. І так, працюємо ми з половиною загальної кількості нашого об'єму шкарпетки. Цю половинку, в моєму випадку 25, ми ділимо на 3. В мене виходить число 8 і 3 в періоді. Якщо у вас, так як і в мене, не виходить кругле число на всі три частини, в моєму випадку 8, 8 і 9, я дві сторони по 8 залишаю собі, а 9 на центральну оцю частинку широку самої п'яточки. Якщо у вас виходить 24 петельки, 8, 8 і 8, все зрозуміло. Тобто, якщо у вас число при діленні на 3 цієї половинки загальної кількості не однакове, у вас по краях має бути однакове число, і на один чи на два має бути, на одну чи на дві петельки має бути по центру більше.
І так, в мене 8 петель на скорочення з однієї сторони, 8 з іншої і 9 я залишаю як серединку своєї п'ятки. Я пров'язую початок нашого в'язання і хвостик оцей показую, що звідси я починала. І я пров'язую оці 25 петельок просто лицевою гладдю. В даному в'язанні в нас немає кромочних петель, тобто останню петельку ми не пров'язуємо виворотною. Так як в мене малюнок лицева гладь, я пров'язую її по малюнку лицевою петелькою. Остання петелька лицевою, розвертаю в'язання. І з цього моменту я почну працювати з двойними петлями, тобто петлями вкорочення. Першу петельку я знімаю. Важливий тут нюанс, що в нас, коли ми пров'язуємо крайні петлі в поворотні ряди, в нас ниточка наша робоча не повинна охоплювати отаким чином ні спереду, ні ззаду, ні з лицевої, ні з виворотної сторони не повинна отаким чином охоплювати оцю першу крайню петельку ні з однієї сторони, ні з іншої. Тобто, якщо ви зняли цю петельку як виворотну, ви так і знімаєте її правою спицею. Зняли ви її, і ця петелька на виворотній стороні перевертається від себе таким чином, щоб у вас на правій спиці утворилася отака подвійна петелька. Ниточку беремо наперед, на правій спиці у нас вже є одна подвійна петелька. І пров'язуємо до кінця ряду всі петлі виворотними. Виворотною ми пров'язуємо і останню петельку в нашій роботі. Розвертаємо в'язання на лицьову сторону, знімаємо нашу петельку, вона лицева, знову ж таки потрібно слідкувати, щоб оця нитка нікуди не перепутала, не перекинулася вам. Ми знімаємо цю петельку і з лицевої сторони ми перевертаємо її на себе, щоб у нас була подвійна петелька. І пров'язуємо лицевими петельками наш рядочок до тої пори, поки ми не дов'яжемо до місця, де в нас є подвійна петля. Тобто оцю петельку нам пров'язувати не потрібно буде.
Доходимо, де в нас остання одинарна петелька, пров'язуємо її лицевою і перевертаємо наше в'язання на виворотну сторону. Знову таки слідкуємо за ниточкою, щоб вона не зробила нам протяжечку біля крайньої нашої робочої петельки. Ми знімаємо петельку виворотну, яку ми пров'язали, і перевертаємо ниточку від себе. Щоб легше запам'ятати, виворотна сторона, буква В, В виворотна від себе, лицьова на себе, виворотна від себе. Перевернули ниточку на початок в'язання і знову в'яжемо вже тепер виворотними петельками до кінця ряду нашого, даного, який ми вкорочуємо, знову ж таки до місця, де в нас є подвійна петля. І так, в нас остання одинарна петелька, за нею вже йде перевернута подвійна. Ми пров'язуємо її виворотною, розвертаємо в'язання, знімаємо цю крайню петельку як лицьову і лицьова сторона на себе. Знову ж таки продовжуємо роботу лицевими петельками, доходячи до місця, де в нас вже є дві подвійних петельки. Всі інші в нас одинарні. І так по черзі ми перетворюємо одинарні петельки в лицеві, коли в нас на спицях не буде 8 подвійних з однієї сторони, 8 подвійних з другої сторони і 9 одинарних по центру. На виворотній стороні у вас має бути з правої сторони 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вже 8 подвійних петель. Далі ми пров'язали 9 і 10, і з лівої сторони в нас є 7, 2, 4, 6, 7. Ми розвертаємо останній раз вже роботу на лицьову сторону. Крайню петелечку ми знімаємо як лицьову, розвертаємо її на себе, ниточка за в'язанням, так як ми на лицевій стороні, і в нас тепер 8 на правій спиці, 8 на лівій подвійних петель. І з цього моменту ми пров'язуємо лицевими петельками оці 9, які в нас були по центру.
6, 7, 8, 9, 10. І тепер оці подвійні наші 8 петельок ми маємо пров'язати лицевою. Давайте подивимося, якщо ми візьмемо за задню стінку, в нас отут буде перехрещена каша. Ці дві петельки в нас утворюються, от, якщо заглянути, от за передню стіночку потрібно пров'язати, якщо б ця петля була одинарна, а от оця розтягнута в кожній подвійній петлі допоміжна, це є наша петля розвороту. Тобто нам за передню стіночку оцих дві петельки потрібно підхопити таким чином, щоб при пров'язуванні в нас утворилася рівненька, гладенька лицева петелька. От така. І так кожну петельку ми пров'язуємо дві разом, оцих подвійну цю петельку, дві разом за передню стіночку пров'язуємо, щоб у нас утворилася рівненька неперекручена лицева петелька. Дві разом. От нам потрібно підхопити от оцих дві ниточки, пров'язати її лицевою, і в нас отоді на лицевому рівненьке гладеньке продовження рядка косичок. І так пров'язуємо 8 петельок. Остання наша восьма петелька. І переходимо на в'язання поки що по кругу. Обов'язково слідкуйте за протяжечкою вашої нитки, коли ми з'єднуємо оцих дві петельки. Тут максимально щільно потрібно її затягнути, оцю петельку натягнути, і для надійності більш щільніше, чим ви в'яжете, хоча б 2-3 петельки пров'язати. Ми пров'язуємо передню частинку нашого носочка до кінця оцього півряду. І останні 2-3 петельки нам потрібно також пров'язати щільніше, аніж зазвичай. Знову ж таки переходимо на другу сторону. І тут так само потрібно слідкувати, щоб в нас не утворилася дирочка. Тепер з цієї сторони, це ті, що в нас були на правій спиці при вив'язуванні оцих вкорочених рядів, у нас тут також є отакі подвійні петельки.
І ці подвійні петельки також сформовані із основної петлі і того накиду, яким ми перевертали. Вам потрібно придивитися при вашому способі в'язання там лицевих, класичних чи бабушкиних, яким чином у вас петелька буде рівною, гладенькою продовженням косички. І також оцю подвійну петельку нам потрібно захопити от таким чином, в моєму випадку, при моєму бабушкиному способу в'язання лицевих і виворотних, лицевою і щільно підтягнути до нашого основного полотна. Знову ж таки, дві разом і щільно підтягуємо. Дві разом. І так там потрібно підтягнути кілька петель, щоб у нас не було отут довгої протяжечки. Обов'язково потрібно слідкувати, щоб в нас продовження було косички рівненьке, не було схрещених, переплетених петельок лицевих. І так цих 8 петельок ми пров'язуємо до місця, де в нас починаються одинарні петельки. 2, 4, 6, 8. Це ми пров'язали подвійних 8. І з даної точки нам знову ж таки потрібно пров'язати рядок по кругу, щоб зафіксувати от оці місця можливих утворень дирочок. І ми по кругу до цієї ж точки пров'язуємо знову ж таки повноцінний рядочок лицевими петельками. І так, пров'язуємо ці два рядки по кругу і, повернувши знов на другий рядочок на п'ятку, ми розуміємо, що з лівої сторони ми пров'язали подвійні петлі один раз, коли їх пров'язували дві разом, і один раз другий пройшли по кругу. А з правої сторони на п'ятці у нас тільки перший рядочок, той, де ми пров'язали дві разом подвійні петлі. І нам потрібно пров'язати лицевими ці мої 8 петельок, щоб врівноважити наш рядочок. Ми пров'язуємо ще раз, другий раз оці 8 петельок і пров'язую 9 петельок нашої центральної частинки лицевими петлями.
Пров'язавши два повних кола, 8 петельок, які в нас були подвійні на п'ятці, 9 центральних, і дійшли до місця, де в нас залишилося 8 петельок, які були подвійні при першій частині вкорочених рядків. І якщо ми коли робили одну опуклість з краю, перевертали петельки, щоб у нас були подвійні, 8 з однієї сторони, 8 з другої сторони, то в другій частині в'язання, щоб у нас опуклість була в іншу сторону, от у нас сюди опуклість пішла, тепер в іншу сторону вона має піти. Для цього нам потрібно робити перевернуті петлі, подвійні петлі від оцієї центральної частини, в моєму випадку від 9 петель. Пров'язала 8, пров'язала 9, і з тих 8 першу петельку я пров'язую лицьовою, розвертаю роботу і з виворотної сторони, слідкуючи, щоб ниточка не переверталася у вас перед першою петелькою, я знімаю цю петельку пров'язану, виворотна сторона від себе я її перекручую. У нас є одна подвійна петелька. І продовжую в'язання, нитка перед роботою, в'язати 9 петелечок центральної частини. 9 петелечок я пров'язала, і на лівій спиці в мене залишається 8 петель, які ми по черзі також, починаючи від центральних оцих 9, перетворюємо з одинарною в подвійну. По малюнку ми її пров'язуємо виворотною, розвертаємо роботу на лицьову сторону, знімаємо її як лицьову і наперед утворюємо з неї подвійну. По малюнку пров'язуємо 9 петелечок наших центральної частини, 9, і 10 в нас петелька подвійна. Нам її потрібно пров'язати за передні стіночки, захопивши дві петельки протяжечки, де ми перевертали, лицьовою, щоб малюнок косички зберегти. Пров'язуємо наступну, це вже буде з 8 друга. Пров'язуємо лицьовою, розвертаємо роботу, знімаємо її, виворотна сторона від себе і пров'язуємо виворотними петлями до того місця, де в нас вже є подвійна петелька. Ось вона.
Цю подвійну петельку ми пров'язуємо за задню стіночку таким чином, щоб в нас з лицьової сторони нашої шкарпетки не порушився малюнок косички. І пров'язуємо наступну по малюнку після подвійної, яку ми пров'язали одинарною, виворотна петля, розвертаємо роботу, знімаємо цю петельку на лицевій стороні, перевертаємо на себе, робимо її подвійною і знову ж таки по тому ж принципу пров'язуємо лицевими до того місця, коли в нас буде в роботі от подвійна петелька. І так ми почергово з однієї і другої петельки проходимо от всі ці з 8 петель, що в нас залишилися з однієї і з другої сторони, щоб вони через от оцю протяжечку, через двойну петлю всі пройшли. Ми, коли доходимо до цієї петельки, що з однієї сторони, що з другої, пров'язуємо її по малюнку. І наступну петельку пров'язуємо також по малюнку і перевертаємо в кожному з цих місць роботу. Тепер дивіться, по лицевій стороні в нас перед останнім ми пров'язуємо подвійну, як нам потрібно. Останню ми пров'язуємо лицевою. І з цієї сторони в нас залишається також перед остання подвійна і лицева. Тому ми пров'язуємо ще один рядочок, останній цей, знімаємо лицеву петельку, яку ми пров'язували, виворотна сторона від себе її розвертаємо, доходимо до кінця ряду, а кінець ряду в нас перед остання подвійна і остання, яку нам також потрібно буде перевернути. Перед останню ми пров'язуємо, щоб на лицевій стороні у нас була лицева косичка. Останню пров'язуємо виворотною, розвертаємо роботу на лицеву сторону. Оцю петельку знімаємо як лицьову і перевертаємо її на себе. У нас виходить остання подвійна петелька перевернута. А з даної сторони у нас вона просто подвійна вже і є. Більше в нас немає що перевертати. Ми доходимо до цієї подвійної петельки, пров'язуємо її лицевою.
Передостання лицева, остання дві разом за передню стіночку пров'язуємо лицевою, і в нас більше немає на спинці нашого, задній частині нашого носочка петель, щоб зробити розворотні ряди, які можна було би перевернути. Тому переходимо на в'язання на передню частину і доходимо знову ж таки до спинки, де в нас є одна подвійна петелька. Ми ж знову таки так щільненько підтягуємо оцей перехід між передньою частиною носочка і задньою, і знову ж таки кілька петельок пров'язуємо більш тугіше, більш плотніше, щільніше, аніж наше основне в'язання. Пров'язали ми передню частинку, переходимо на задню частинку носочка, і оця перша петелька, вона в нас подвійна. Нам знову ж таки потрібно її пров'язати таким чином, щоб в нас було продовження оцієї косички. Нам її потрібно пров'язати дві разом, щоб малюнок косички не порушився. Все. Ми знову ж таки, от від початку, від хвостика, продовжуємо в'язати лицевими петлями по кругу. Знову ж таки, щільненько затягуємо, щоб у нас отут не утворилася ніяка дирочка. Ми навіть, якщо потрібно, підтягуємо ці петельки. Перших кілька петельок і останніх кілька петельок при даному в'язанні. В даний момент виникає велике бажання відразу поміряти, чи у вас вдала довжина стопи, чи не вдала, але потрібно для надійності пров'язати 2-3 рядочки, щоб при примірюванні отут у нас не порозходилися оці петлі, коли ми переходимо з передньої на задню частину нашого носочка. Пров'язавши цих два рядочка, ми можемо зробити першу примірочку, щоб подивитися, як саме виглядає ця наша п'ятка. Отак, повністю лицеві рядочки, які переходять, і ніяких дирочок ні на початку, ні в кінці в'язання нашої п'яточки. І ми можемо догори завершувати в'язання, саме от вив'язуючи настільки високо, наскільки нам потрібно. Якщо вам це відео корисне, ви знаєте, що робити. Якщо вам не сподобалось, я думаю, ви вже це зробили. Дякую вам всім за перегляди і па-па!